Змінити світ на краще, почавши з себе. Таке бачення активістів міжнародного руху «Молодь за мир». Перша зустріч волонтерів Ем Зе Ем відбулася в Івано-Франківську. Понад два десятки активістів розказали місцевій молоді, як будувати світ без насильства, расизму та антисемізму. Зокрема, як допомогти стареньким, озброївшись тільки усмішкою, як подружитись з бездомними, маючи в руках лише канапку.
Мало хто взагалі би підійшов до бездомних, а багато хто ставиться до них скептично, іноді зі злістю. Відомі непоодинокі випадки, коли бездомних забивали до смерті і коли молодь глузує з них і вважає, що кра-, що їм не місце серед звичайних людей. Тому ми прагнемо показати правильне ставлення до людей з вулиці і показати, що вони також люди і мають право на повноцінне життя.
Як допомогти людині не лише матеріально, а й морально, з власного досвіду знає Ольга. Торік дівчина побувала в африканській країні Мозамбік. Каже, спілкування з людьми, які живуть на два долари в день, змінило її ставлення до бідності.
Перше, я зрозуміла, що в мене немає ніяких проблем і немає ніяких причин скаржитись на життя. Тому що ми часто скаржимось на все, не знаю, що в нас погані дороги, але е, коли ти приїжджаєш туди, бачиш, що в людей просто немає ніяких доріг. І ти розумієш, що часто твої проблеми, ти хочеш купити новий телефон, але багато людей не мають що їсти в цей час. І ну, я думаю, що це дозволяє навіть реалістичніше <laughs> дивитися на життя.
Міжнародний рух «Молодь за мир» вже діє в Києві, Хмельницькому та Львові. Киянин Євген до проекту долучився два роки тому. Хлопець каже, що вівторка разом з однодумцями влаштовують вечір канапок для бідних та бездомних. Та попри добру справу, люди неоднозначно ставляться до такої ініціативи.
Часто, часто буває так, що от ми роздаємо бутерброди і там натикаємось на те, що люди якось там дуже так скептично до цього ставляться. Вони кажуть, що навіщо ви це робите, хіба там одним бутербродом можна допомогти. Ну, але ми якби зі свого досвіду знаємо, що насправді ну, не в, не в тому одному бутерброді справа, а люди просто приходять іноді просто поспілкуватися.
Молодіжний рух Ем Зе Ем діє на базі спільноти «Егідія». Її учасники вже понад десять років піклуються про бездомних та людей похилого віку. Надалі зустрічі волонтерів руху «Молодь за мир» в Івано-Франківську відбуватимуться кожного місяця. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.